Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику ми будемо пробувати, чи можна зробити баг у Барбі Грені. Не забувайте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропадав актив на каналі Ry Kva. Ми заходимо, ну, щось намальований Грандпа, але його по суті немає. Ми заходимо у ігру Part 1, день перший. У мене вже є дві серії про Барбі Грені, її пройти не можу, бо предмети лежать неправильно, типа сховані, і там, коротше, все дуже заплутано. Я провіряв, не можу. Як провіряв раніше, я не міг зробити, але замічав, що вона починає помаліше ходити, і хочу провірити. Так, заходить. Справді помаліше. Вона нас побачила, тепер буде йти до нас. Я не думаю, що не вийде, бо воно типа, зроблено на справжнє, і думаю, що вони забрали лаги. По-моєму, все. Получилось. Опа, бабка. І таке відео получилось. Баг у нас получився, все класно. Хочете, перевіряйте. Ви були на каналі Ry Kva і всім пока-пока.